Коли я летів до Токіо, з Парижу, що прощався зі мною, своїми вогнями, ліхтарями своїми, своїми мостами, своєю нудьгою, своєю жагою. Коли я летів до Токіо, я ніби летів назад. Життя моє, як та стрічка, як фільм, що почався на виворіт, згорталося і тьмяніло. Я все пригадав, що зміг. Середземноморська спека. Це коли мені було сорок, коли я навчився кохати, коли закохався в сонце, коли закохався в небо, коли повірив, що житиму, навіть якщо буде променем. Аж потім побачив північ. Це коли мені було тридцять, коли я навчився боротись, коли я був поруч з вітром, коли я і сам був вітром, коли повірив, що житиму, навіть якщо буде подихом. Аж потім побачив Балтію. Це коли мені було двадцять, коли я навчився мріяти, коли я навчився вірити, коли зрозумів, що житиму, навіть якщо стану думкою. Аж потім побачив Росію. Це коли ще не було мене, але той гулаг вже був. І тільки ліси кричали, і тільки річки мовчали. Чи вдасться мені народитись в такій безвиході, Боже? За що ти мене караєш? Навіщо згортаєш час? Для чого летіти над смертю, не дбаючи про майбутнє? І тільки одне бажання – я маю знайтись в міжчасі, щоб знову все це побачити, спочатку і назавжди. Оранти, розгорнуті руки, балтійські холодні пляжі, ту церкву, що на Борнхольмі, і вірний паризький ліхтар. Тайга мене не поглине, і вбивці мене не знайдуть. Я житиму, бо я мрія, я вітер і струмінь я. І вже не було Росії, залишилось тільки море. А море, воно надія, бо сіль – це завжди сльоза. А потім я прилетів до Токіо. Дякую.